Ідучи Таврськими горами, розумієш, наскільки велична ця гірська система на півдні Туреччини. Вона простягається на сотні кілометрів уздовж узбережжя Середземного моря. Таврські гори. Вони здіймаються над середземним узбережжям Туреччини, мов кам'яна фортеця, збудована природою. Їхні вершини губляться у хмарах, а глибокі ущелини ховають у собі вікову тишу, яку порушує лише шелест сосен і спів гірських вітрів.